Для збірки дитячого ліжечка нам потрібно шуруповерт, в якому будуть потрібно дві біти. Біта на хрест ПЗ2 і біта під шестигранник для конфірматів. Отака. Потрібно буде киянка. Можна ще взяти собі молоточок і викрутка на хрест. Теж під біта ПЗ2. З кріпильної фурнітури будемо використовувати конфірмат. Дерев'яний буковий шкант 8 на 35, мініфікс, дюбель мініфікса і стяжка мініфікса, а також саморізи 3,5 на 16 з шліцом під ПЗ2. Отже, беремо бокову стійку і в боковій стійці в отвори діаметром 5 мм спарених закручуємо дюбеля мініфіксів, а в отвір діаметром 8 мм забиваємо шкант. Аналогічно робимо з цією парою отворів, з цією і з цими. Так само тут і тут, де є три отвори. Де є два отвори і ще два отвори, це є отвори для того, щоб встановити направляючу від шухляди. Ось так. Про встановлення направляючої до шухляди зараз поговоримо трошки пізніше. Аналогічно шканти будемо набивати на другій стійці, в ці отвори, тут в ці. Далі встановлюємо направляючу. Для того потрібно четвертий отвір в направляючій сумістити з першим отвором в боковинці. І закріплюємо за допомогою єврогвинтів.
Аналогічно закріплюємо направляючою на другій стінці. Тепер сюди, на ці три пари кріпильних елементів встановлюємо основу ліжка. В отвори діаметром 15 мм встановлюємо стяжку мініфікса і затягуємо викруткою до опори. Далі беремо дві царги. Одна з них має крайку з двох боків, а друга має крайку з одної сторони, а з другої сторони немає. Ця, що не має крайки, встановлюється тут. А та, яка має крайку з двох сторін, встановлюється під направляючу. Затягуємо її стяжками мініфікс. І з другої сторони за допомогою конфірматів закріплюємо основу до царги. Після цього встановлюємо цю боковину зверху і закріплюємо її за допомогою конфірматів. Далі за допомогою саморізів 3,5 на 16 закріплюємо на стійках отакі пластикові п'яточки.
Я беру одну п'яточку для того, щоб виміряти приблизну відстань. І закріплюємо. Аналогічно закріплюємо п'яточки на другій стійці і так само в такий самий спосіб складаємо другу тумбу, яка є така сама, тільки дзеркальна. Далі беремо задню царгу, коли зібрані дві половинки, і спершу встановлюємо її на одну з половинок. Так. І кріпимо з однієї сторони конфірмат. Після цього затягуємо інші конфірмати. А в отвори 15 мм встановлюємо стяжку. Аналогічно затягуємо другу сторону. Good. Є. Тепер в отвори діаметром 8 мм. Один. І там ззаду ще є два. Встановлюємо стяжку. І скріплюємо між собою дві половинки спереду і ззаду.
Корпус збираємо шухляду. Для того беремо фасад шухляди. І так само всі отвори діаметром 5 мм вкручуємо дюбель мініфікса. Всі отвори 8 мм забиваємо шкант. Після цього беремо дно шухляди. Боковинки. Боковина фрезерованою стороною йде до середини. І задня стінка шухляди, вона має тут намічений отвір. Отвір має бути назовні. І після цього затягуємо конфірматами і затягуємо стяжки мініфіксів. Після цього беремо замки, встановлюємо їх в кут і кріпимо за допомогою саморізу 3,5 на 16. І далі встановлюємо шухляду на її посадочне місце.